двадцятип'ятирічному воїну з Володимира посмертно присвоїли звання Героя. Військові з Рівненщини посеред Луцька показували, якою технікою воюють. Водійці присудили в'язницю за скоєну аварію. Всі подробиці. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну сьогодні з доброї новини. В Україну повернули дев'яносто п'ятьох військовополонених. Перші кадри після звільнення оприлюднив омбудсман України. Молодий військовий, ступивши на рідну землю, не зміг стримати сліз. У рамках обміну з Росією додому повернули воїнів Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників. Серед захисників, які отримали свободу, двадцять троє боронили Маріуполь, з них тринадцятеро оборонці Азовсталі. Чимало українських бійців, які повернулися, потерпають від наслідків поранень та мають хронічні захворювання і потребують тривалого лікування. Серед звільнених сьогодні з полону четверо волинян. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Після двох років тортур у полоні нарешті вдома двадцятивосьмирічний Станіслав Кравчук із Луцька і двадцятичотирирічний уродженець Полонки Луцького району Микола Кривицький. Також в Україну повернули жителя Луцька сорокавосьмирічного Володимира Жданюка та двадцятивосьмирічного уродженця села Гайки Володимирського району Миколу Бойчуна. Щиро вітаємо вдома і тішимося разом з родинами наших захисників. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Звання Героя посмертно. Капітан Володимир Голядинець, уродженець Володимира, удостоєний звання Героя України та зірки Героя. Рідним нагороду вручив президент Володимир Зеленський. Володимир Голядинець мав позивний «Камінь». Завдяки його командуванню вдалося відбити близько тридцяти ворожих наступів поблизу Авдіївки та п'ятнадцять атак біля Красногорівки. Він загинув на двадцять п'ятому році життя. Це було дев'ятнадцятого жовтня минулого року в Авдіївці. Капітан віддав життя, коли рятував пораненого побратима під час ворожого обстрілу. Вічна пам'ять герою. Посеред міста дрони і безпілотники. У центрі Луцька різновиди своєї воєнної техніки показувала тридцять третя окрема механізована бригада. Вона базується на Рівненщині, воює нині на Донецькому напрямку. Для чого показують Б П Л А лучанам, пояснили так.
Це робиться з метою того поповнення особового складу і щоб цивільне населення не, не боялися йти в Збройні Сили України, тому що е, військовий – це не тільки піхота, це є і можна працювати на безпілотних системах, і в нас є сучасне, сучасна зброя, і леопарди, і багато інших. Ми показали, що в нас є на озброєнні в нашій бригаді, в нашій частині. Ну, це не все, це те, що ми могли привезти, що в нас зараз не задіяне в в бойових діях.
До кінця цього тижня тридцять третя окрема механізована бригада пробуде у Луцьку. Після цього вирушить показувати свої можливості і міць львів'янам. І до важких новин з передової. Чорна звістка у Торчинській громаді. На війні загинув молодший сержант Олександр Блаженчук, житель села Усичі. Його життя обірвалося п'ятнадцятого липня під час ворожого обстрілу Вільхівки Куп'янського району на Харківщині. Військовослужбовцеві було сорок років. Про чин поховання повідомлять згодом. На щиті повернувся додому солдат Ярослав Руднік, житель села Березичі Любешівської громади. Захиснику було сорок сім. Він загинув шістнадцятого липня під час виконання бойового завдання на території Харківської області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким та рідним героїв. Водійка сяде за ґрати. Суд у Ковельському районі присудив двадцятишестирічній мешканці Машева чотири роки ув'язнення. Також заберуть водійські права на п'ять років. Так покарали за те, що п'яною збила людину. Минулого літа ця молода керманичка наїхала на двадцятивосьмирічну жінку, яка переходила вулицю у своєму селі. Потерпіла отримала численні травми. Крім позбавлення волі, винуватиця мусить знайти півмільйона гривень моральної компенсації та понад триста тридцять тисяч гривень майнової шкоди для потерпілої. Попереду іще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У селі Конюхи на оселю несподівано впало дерево. Викликали рятувальників. Рятувальники показали, якого лиха завдала негода напередодні. З самого маличку мріяв працювати на атомній електростанції. Історія енергетика. Зніміть дерево з хати. Таке прохання почули рятувальники обідньої пори від мешканців села Конюхи Локачинської громади. Дерево впало просто на будинок. На щастя, у той момент поблизу людей не було. Рятувальники розпилювали його просто з драбини. Мешканці ж тепер мусять займатися ремонтом даху. А на Камінь-Каширщині блискавка знищила хлів. У Нуйному Сошичненської громади через грозовий розряд надвечір загорілася господарська будівля. Гасили і рятувальники, і працівники місцевої пожежної охорони Сошичного. Працювали й на те, щоб вогонь не перекинувся на будинок і дровітню. Вогонь ліквідували за дванадцять хвилин, майже о пів на десяту вечора. Загалом через блискавки на Волині сталися три пожежі. В усіх випадках горіли господарські споруди. Люди не постраждали. Дерева падали на дороги, зупинку й авто. Рятувальники також показали, якого лиха завдала негода напередодні в інших населених пунктах. У Луцьку на Драгоманова працювала чергова варта аварійно-рятувальної частини. Розпиляли дерево, що впало на дорогу, і припаркований легковик. Поблизу Локач прибирали дерево, яке заблокувало рух на шляху біля села Губин. Також працівники Де Ес Ен Ес працювали у селі Заозерне на дорозі, що сполучає село Піща з Любомлем. Там дерево впало поруч із зупинкою громадського транспорту. На четвер синоптики знову по області прогнозують грози і дощі, але вже без шквального вітру.
Небезпечну недугу підхопили мама з немовлям. У Луцькому районі на лістеріоз захворіли двадцятишестирічна жінка та її новонароджена дитина. Обидвох негайно госпіталізували. Зараз фахівці шукають джерело інфекції та коло контактних осіб. Лістеріоз – це інфекційне захворювання, спричинене бактеріями, які поширені у природі, у ґрунті, воді та у тварин, і диких, і навіть домашніх улюбленців. Люди можуть захворіти через погану термічну обробку їжі, немиті овочі чи фрукти. Для запобігання важливо дотримуватись правил гігієни. З початку року на Волині вже три випадки лістеріозу. Один із них, на жаль, летальний. Помер відомий тренер. У Волинській обласній дитячо-юнацькій спортшколі повідомили, що перестало битися серце В'ячеслава Киричука, старшого тренера-викладача відділення легкої атлетики. Він був заслуженим тренером України та виховав не одне покоління спортсменів, якого колеги та учні згадують як добру та талановиту людину, справжнього професіонала. Про прощання з В'ячеславом Матвійовичем повідомлять пізніше. Вічна пам'ять. А далі історія чоловіка, який змалку мріяв працювати на атомній електростанції. Тепер на Рівненській АЕС ним дуже пишаються. Цьогоріч робота працівника реакторного цеху атомки Едуарда Омельчука здобула призове місце в номінації «Прикладна розробка». Конкурс наукових проєктів у галузі ядерної науки й атомної енергетики проводило Українське ядерне товариство «Атомні інноватори». Тепер же талановитий рівнянин отримав високу оцінку у фіналі європейського конкурсу від міжнародного журі. Деталі у сюжеті.
Трудовий шлях на РаЕС Едуард Омельчук розпочав з реакторного цеху номер один три роки тому. Стати частинкою атомників енергогенеруючого підприємства було для нього дитячою мрією.
Мої родичі і батьки безпосередньо працюють на атомній електричній станції, і вони мені розказали, що от атомна енергетика – це одна із перспективних ніж.
Герой цього сюжету на РаЕС працевлаштувався після закінчення магістратури Київського політехнічного університету імені Ігоря Сікорського, де здобув спеціальність «Атомна енергетика». Ще на третьому курсі Едуард уклав тристоронній договір із Рівненською АЕС, адже мав неабияке бажання працювати саме на атомній станції.
Я що питав, мені завжди допомагали, я вдячний керівництву, як і начальнику, так і заступникам начальника, і безпосередньо своїй зміні Г.
Едуард Омельчук – один із трьох молодих спеціалістів Рівненської АЕС, які цьогоріч брали участь у конкурсі «Атомні інноватори». Організовує та проводить його Українське ядерне товариство. Мета – сприяти розвитку новітніх технологій в атомній галузі. У конкурсі інноваційних розробок Едуард представив проєкт на тему підготовки та підвищення ефективності ремонтних та експлуатаційних робіт за допомогою використання три де моделювання.
Ця тема нам надасть покращення і підвищення ефективності проведення як і ремонтних, так і експлуатаційних робіт. Воно забезпечить нам проведення попереднього інструктажу, можливості Проведення попереднього інструктажу як ремонтному, так і підрядному персоналу. Також забезпечить проведення безпосередньо навчання і тренування державних пожежно-рятувальних підрозділів. Будемо через комп'ютер спостерігати і відмічати необхідні дефекти, щоб потім нам зекономити час.
Робота молодого атомника посіла друге місце. Свій проєкт він також представив на фіналі щорічного конкурсу Innovations for Nuclear Europe, який пройшов у червні поточного року під час міжнародного форуму «Стійкі ядерні інновації» у місті Софія, Болгарія. Серед учасників були представники восьми країн. Вперше серед конкурсантів – Україна. Міжнародне журі високо оцінило роботу молодого спеціаліста Рівненської АЕС. Його доповідь отримала заохочувальне місце.
Було два різних критерії оцінювання безпосередньо цього конкурсу. Перший критерій – це було оцінювання безпосередньо журі, а друге оцінювання – це був критерій через глядацькі симпатії. Їм видавали спеціальні такі бланки, де вони мали вісім команд, оцінили, оцінити від кількості до одного до чотирьох. І по оцінюванню оцих от всіх бланків від всіх представників Україна зайняла друге місце. А вже по конкурсу самого журі, то вже вони віддали перемогу Німеччині, перше місце, друге місце зайняла Іспанія і третє місце зайняла Франція.
В межах міжнародного форуму та конкурсу за сприяння Болгарського ядерного товариства учасники з України мали змогу відвідати АЕС «Козлодуй».
Під час екскурсії нас також завели на повномасштабний тренажер, де ми зустріли дуже багато жінок під час відвідування. І одне із якби, питань, яке в мене виникло, чи жінки взагалі працюють на блочному щиті управління. Що мені сказали, що в них жінки займають посади як і провідних інженерів, так і начальників змін, і майже аж до начальників змін станції. Тобто це говорить про те, що жінки і чоловіки, вони однорівні між собою.
Молодий енергетик прагне постійно розвиватися. Нині перебуває у резерві на посаду інженера з експлуатації реакторної установки. Плани на майбутнє амбітні. Вважає, що в реаліях сьогодення атомна енергетика повинна розвиватися і молодь має працювати над перспективою і, що важливо, підтримувати тих, хто на лінії вогню бореться з окупантом. Олена Муляр, Павло Жих, УІ та ЗГРС для дванадцятого каналу.
І ви не забувайте підтримувати наших захисників, бо навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю раджу дізнаватись на дванадцятому оперативно, компетентно, незаангажовано. Якщо в силу обставин ви не змогли переглянути якісь із випусків або маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки і поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше, наразі дякую за увагу. Побачимось.